Всім привіт, дорогі друзі! І знову ми на нашому участку. І зараз коротко покажу вам, що за ці дні, за цей період, ну, як йде побудова наших теплиць. Зараз вам все покажу коротко. Ось так, дорогенькі, ось так виглядають наші теплиці. Такий стан. Ну, як ви можете бачити, е- перша теплиця, всі, зараз вам покажу більш, більш детально, всі стовби, всі стойки в нас вже на каркас стоять. Ще на друга, друга теплиця, вже половина стовбів теж, як ви можете бачити, вже є закопана. Ось, там е, зосталось нам е, додати ще, е, закопати вісім стойок. вісім стойок і каркас цієї другої теплиці також буде готовий. Е, потім яка буде робота? Привеземо доски, все запілимо е, і почнемо виставляти бокові доски, наверх доски і вже робити, е, робити, е, робити кришу. Тож, е, слідкуйте, слідкуйте. Е, досить е, таки бачите, за такий довгий період е, роботи багато не зроблено, тому що, тому що йде оранка. Тому що йде оранка, сезон оранки, то і погода нас трошки підводить. Ну, не можемо, знаєте, не можемо і тут бути, і, бо мусай, мусимо вже все заорати. Тож слідкуйте, тож слідкуйте, як бачите, хоч, хоча і потихеньку, але <laughs> побудова все ж таки йде. Все розкажу, обов'язково все розкажу. Буде наступне відео, буде вже довше з, з, з теплицями. Розкажу, весь процес буду поясняти, бо багато хто з вас буде собі там, буде собі там робити, і щоб ви собі знали, що за чим. Ну, ну, будемо так говорити, мали собі звідки брати собі такі лайфхаки, а, а, а щось корисне для себе. Тож слідкуйте, всім гарного дня, па-па-па-па.